Я хочу повернутися до Першої світової війни. От те, що зараз відбувається у нас на сході України, це, власне, є відлуння Першої світової війни, коли Україна не змогла вирватися з імперського впливу Росії. Був шанс. Був шанс в вісімнадцятому році, яким скористалися ряд держав, це Фінляндія, Польща, Чехія. Ну, утворилися внаслідок розпаду імперії незалежні держави, інші незалежні держави в Європі. На жаль, Україна свій шанс втратила і, проводячи аналогію, ми зараз бачимо те, що відбувається серед так званих політичних еліт України. Майже один до одного повторює ситуацію те, що було в Києві в вісімнадцятому році. Амбіції не могли знайти спільну мову. Один видавав себе за розумнішого за іншого. Якась безглузда надія на доброго сусіда, підписання мирного договору спільно з більшовиками, з Німеччиною, тобто автоматично відкинули допомогу Антанти, тому що підписали договір з німцями. А потім досі деякі українські історики кажуть, а чого ж нам тоді Європа не допомогла? Ото й не допомогла, тому що підписали мир з німцями. Зараз переговори, зараз знов сподівання на Європу, демілітаризація війська українського, яке було в складі російської імператорської армії, воювало три мільйони українців. Це фронтовики, це навчені воїни, яких просто-напросто розпустили по хатах. А потім, коли Петлюра намагався провести мобілізації, повторювалось те, що і сьогодні на Тернопільщині. Ви чули виступ військового комісара Тернопільської області, що Тернопільщина пасе задніх. Вони просто уникають хлопців від мобілізації. Тому що всі ці роки останні виховувалася зневага до армії як інституції суспільної, державної інституції. Те саме Петлюра, він проводив чотири мобілізації, які луснули, нічим не закінчилися. На жаль, ми знов повторюємо, верніше як, повторюємо невивчений урок історії. Ну і тепер до, зараз до Другої світової війни. Тернопіль займає таку позицію, починаючи з великого переселення народів, все тлумилось через Тернопіль. Тому що дорога зі сходу на захід лежить через наше місто. Далі впирається в Карпати, тому так обходять через Тернопіль на Львів і далі на Європу.
Тому наше місто і підлягало таким руйнуванням, тому наше місто і переживало, і досі переживає зміну населення таку інтенсивну, тобто ми не можемо говорити навіть про корінних тернополян, тому що буквально знищувалось і потім знов відроджувалось, як той Фенікс. В тридцять дев'ятому році від Тернополя до кордону абсолютно, до Підволочиська абсолютно, там скільки у нас там, сорок чи п'ятдесят кілометрів. От. Тернопіль був першим містом, яке російсь-, радянські війська війшли. Війшли не просто так, не таким переможним маршем, як давала радянська кінохроніка. Так ось, танки загрузли в болотах Шумщини. Вони йшли з Старо-, Старокостянтина, так звана Житомирська група. Тобто болота наші і річку Збруч форсувала, ну, ледь одна рота з механізованої бригади. Не все так добре було. Вони глохли на ходу, моторесурс закінчувався. От. І було, не було взаємодії між частинами механізованими і кавалерійськими. Був такий комбриг Шарабурко. Значить, замість того, щоб іти з Підволочиська своєю кавалерійською дивізією на Тернопіль, він щось пішов на Збараж, бо йому там сказали, що там білополяки. А в нього була е, така психологічна травма періоду двадцятого року ще, так, з громадянської війни, і він там, значить, бігав по лісах з цілою дивізією, шукав поляків. Нікого не знайшов, ну, але запізнився, запізнився з входом в місто Тернопіль. А потім, коли він увійшов, утворилося так званий, утворився корок, тому що в Терно... єдина дорога з Підволочиська на Тернопіль і далі єдина дорога з Тернополя на Львів через Золочів. Більше доріг нема. І от уявіть собі, вся ця армада стікається в місто, і тут ще й дивізія кавалерійська прийшла, тоді, коли не треба.
Кіньми.
Значить, потім раптом з костела вдарив невідомий кулемет, ніби там ксьондз. Потім всі написали, що це ксьондз, уявіть собі, да, ксьондз польський, да, з домініканського костьола, уявіть, ксьондз в рясі, ніби там з кулемета стріляє.
Домініканського костьолу.
Абсурд, такого не було. Ну, от.
Провокація.
Це навіть не провокація, тому що коли стільки війська, уявіть собі, озброєні, всі озброєні, буквально хтось десь навіть випадково вистрілила гвинтівка, це починається пальба. Отака пальба і почалась. Єдиний документ, який, так би мовити, реальну ситуацію показує, це буквально два чи три роки назад з архівів ен ка ве де Розсекретили документ оперативної групи ен ка ве де, яка війшла в місто Тернопіль, і там описана ситуація. Значить, повна відсутність партійної влади, повна відсутність радянської влади, хоча мали йти за військами представники. Значить, ніхто, коменданта нема, ніхто не знає, де які війська знаходяться, хто куди має йти, всі крадуть бензин, щоб далі їхати. Тобто підійшли колони, абсолютний безлад. І в такому хаосі мало виживати цивільне населення, уявіть собі. Історію нам треба зараз відкривати з архівів, показувати, як це дійсно було. На жаль, архіви досі не всі, не всі відкриті.
Ми, на жаль, не проводили історичних паралелей з тим, що відбувалося в Європі періоду, про який ми говоримо, Першої, Другої світових воєн, і з тим, що відбувається сьогодні. Адже, нагадаю вам, що, власне, двадцяті-тридцяті роки – це період встановлення тоталітарних режимів в Європі і військових переворотів, згадати лише Іспанію періоду генерала Франко, Угорщину, Румунію, тобто наших найближчих сусідів. Ну і, звичайно, класика тоталітарного і авторитарного режимів, фашистська Італія і нацистська Німеччина. Трагізм в тому, що українці мусили воювати один проти одного в складі як військових блоків європейських, так і з боку російських. І ми про те дуже мало маємо відомості. Ну, найбільше, напевно, ми говоримо про е, український легіон січових стрільців і дивізію Галичина. Але чимало українців ще й воювали і в польській армії, і в французькій, і в е, британській, е, де також вклали ну, велику лепту, скажімо, у вирішення е, цих політичних е, процесів. Разом з тим, варто говорити і те, що тридцяті роки в Європі – це велика економічна криза. І кожна велика європейська держава намагалася використати свій приватний економічний інтерес і збагатитися за рахунок сусіда.
Те, що зараз
Те, що і зараз, так. Тобто ми покладаємо великі надії на Європу, хоча нам варто пам'ятати про те, що вони мають тільки свій економічний інтерес. Якщо він буде в Україні, вони нас будуть підтримувати. Військом ніхто допомагати не буде, і це об'єктивні реалії. Бо дві війни показали, що ніхто не хоче відправляти своїх військових вмирати на чужу територію за чужі інтереси.
вмирати.
Лише українці мусили відстоювати як не інтереси е, країн Троїцького Союзу, то інтереси країн Антанти.
Бо не було власної держави.
Власної держави, так. І це, це є найбільше. Єдине, напевно, військовий підрозділ, який героїчно боровся за українську державу в роки Другої світової війни, це Українська повстанча армія. Суто народна армія, і, власне, я досліджую феномен В розвитку і боротьби української повстанчої армії, і проводжу паралелі сьогодні. Шалена масова підтримка з боку населення. Їжею, формою, дають притулок, житло, розвідінформація. І знову ж таки, Махновщина в тилу, в ході ведення бойових дій, як завжди, коли один військовий підрозділ героїчно вмирає на полі бою, інші їдуть додому, кажуть, а на що нам воювати?
Нам вже набридло два місяці.
Так, знову ж таки, є ще одна така паралель, що дуже багато селянських, особливо збройних формувань періоду і Першої світової, і Другої світової, боронили тільки власний район. Власне село, ну максимум там сусіднє село піти повоювати. Далі їхня бойова мобільність просто пропадала і завершувалася. Те, що ми маємо, на превеликий жаль, і сьогодні. Тобто варто набрати, напевно, якісь приклади з нашого минулого, вивчати їх, доводити до широкої громадськості і намагатися їх не повторити.
Можна порівняти, зрештою, і Німеччину тих часів, і Росію сьогоднішнього часу. Скажімо, Путін зробив заяву, яку Радянський Союз чи розвал Радянського Союзу – це найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. Той самий Гітлер сказав, що Версальська система – це є е, система, яка фактично обмежила Німеччину і образила нім-, німецьке почуття. Тому він і починає ці всі рухи для того, щоб повернути німцям їхню велич. То ж саме каже Путін. Росія повинна бути великою державою. От, е, якщо далі проводити та ж сама мілітаризація, що в Німеччині, що в Росії.
Шалено.
Е, та ж сама, скажімо так, політика хліба і видовищ, як в Німеччині, так і в Росії.
Так, німці в тридцять шостому році Олімпійські ігри провели і Путін дві тисячі
Німцям дали роботу. Прошу? Нагнітання пропаганди. Ну, скажімо,
Сочі і футбол вісімнадцятому.
Сочі, да, і футбол тридцять.
так, про це е, мало говорять, але німці, скажімо, з тридцять четвертого по тридцять дев'ятий рік це ті ж самі росіяни сьогодні. Це сама подорожуюча нація Європи на той час. Там були профспілки, які мали шалені кошти, які створювали фірми, які здійснювали ці круїзи по Європі, і німці, так само, як сьогодні росіяни, на всіх курортах були кожен рік. І це створювало ілюзію того, що держава є для народу, що це наш фюрер, він нас поведе тільки в кращі часи. То ж саме сьогодні у Путіна. Гроші платять, не, не суть важливо, де ці гроші беруться, за рахунок чого ці гроші беруться. Економіка не розвивається, тільки експортний потенціал. І коли він сьогодні заявляє, що Росія може вистояти, вона не вистоїть, тому що вона зав'язана на ринок Євросоюзу. Так само, як і Китай зав'язаний на ринок Сполучених Штатів. Якщо цей ринок їм просто-напросто закривають, вони перегріваються таким чином. Тобто такі аналогії є. От та ж сама позиція Європи можна прослідкувати і сьогодні. Скажімо, ці підписання пакту Молотова-Ріббентропа, вони е, Здійснювались паралельно з пошуком союзників Німеччини у Франції і в Англії. Тобто спочатку Гітлер планував напасти на Польщу двадцять шостого серпня. От, коли, можливо, були би підписані документи з французами і з англійцями, тобто вони не втрутяться, якщо Гітлер нападає на Польщу. Однак склалося так, як склалося. Знову ж таки, питання Німеччини полягало в тому, щоб офіційно Польща дала коридор до Данцигу. Та ж сама ситуація тут. Дайте коридор сухопутний до Криму.
До Криму.
До Криму або до Придністров'я, так.
Тобто, або до Придністров'я, якщо вже далі говорити. Тобто оці, оці паралелі, вони, на жаль, прослідковуються. Знову ж таки, якщо брати, коли вже війна почалася, та ж сама Польща мала договір і з Англією, і з Францією. Як ця система спрацювала? Так само, як і Будапештський протокол стосовно України.
Окопна війна почалася. Була проведена мобілізація, сіли в окопи і сиділи.
Вони провели так. Сиділи, французи пішли в наступ, маючи сто шістдесят дивізій, не пам'ятаю скільки точно, проти них було двадцять три німецьких. Вони постояли, активних дій не створювали.
Лінія Мажино.
Мажино,
Так.
Да.
вона витримає.
Вони нікуди не рухалися, вони чекали, чим це все закінчиться. Англійці обіцяли допомогу полякам, так цієї допомоги не дали. Вже коли е, пішло повідомлення про те, що взяли Варшаву восьмого вересня, якщо пам'ятаєте, хоча Варшаву ще не взяли тоді, от, тоді вони повідомили полякам, що, можливо, через п'ять-шість місяців вони їм передадуть десять тисяч кулеметів і п'ятнадцять мільйонів патронів, якщо поляки протримаються ще півроку.
Ті вже вони нададуть допомогу.
Зрозуміло, що поляки вже не протрималися. Тільки повинні самі створювати якісь можливості для опору і триматися, і поки це можливо.